Для чого ходити в ресторани та кафе на сніданок, якщо можна приготувати ідеальний французький сніданок прямо на своїй кухні? І це не займе багато часу. Перш за все, нам потрібно зробити соус. Для нього нам потрібно 25 грамів вершкового масла, 25 грамів борошна та 250 мл молока. Я кидаю вершкове масло у каструлю, бажано з товстим дном. Коли масло розтопилось, додаю до нього борошно і ретельно все перемішую. До речі, нагадую, що усі пропорції є прописані також в описі до відео. Коли ця суміш трішки підсмажилась, я поступово вливаю молоко та постійно, постійно перемішую. Коли влила усе молоко, я додаю сіль, перець та мускатний горіх. Соус має вийти досить насиченим. Коли почали з'являтись ось такі бульбашки, можна вимикати. Я вас вітаю, найскладніший етап позаду. А далі залишилось просто нарізати шинку та натерти сир. І можемо переходити до складання сендвічу. На одну порцію нам потрібно 2 шматка хліба, бажано брати тостовий. Хліб щедро змащуємо соусом. На одну скибку викладаємо шинку, її також не шкодуйте. Посипаємо сиром та накриваємо іншою скибкою соусом донизу. Наверх знову додаємо соус та щедро посипаємо сиром. Такий сендвіч ставимо запікатись на 200 градусів до золотавої скоринки. В мене це зайняло приблизно 12 хвилин. Я запікаю в аерогрилі, але, звісно, можна використати просто духовку. Далі виймаємо, наливаємо улюблену каву. Не забуваємо підписатись на канал та поставити лайк і можемо смакувати. Це ідеальний сніданок.
Треба навчити готувати таке чоловіка, щоб він мені готував на сніданок, коли в нього будуть вихідні.